Всім привіт! Всім привіт! Я вже доходжу ось до заброшки і зараз покажу вам, що там в ній є. Як, е, сподіваюсь, там щось цікаве буде. І сподіваюсь, е, тоді як буду на, вертатися назад додому, то дощ мене на, не застане, так як зараз якраз моросить. Е, ну, точніше, починає моросити, якраз тоді якось я підходжу до заброшки. І так, ось ця заброшка. Ось я вже заходжу в неї. І так. Як для початку тут якось все скучновато. І не знаю, чи тут щось нормально щось буде. Драбина ось. Якщо то на другий поверх можна буде вилізти. Якщо на першому нічого цікавого не буде. І так, що тут ще? А, тут на першому поверсі, як ви бачите, нічого цікавого немає. Ну то зараз попробую на другий, другий поверх вилізти. І вже включу камеру там. І так, я вже на другому поверсі. Зараз перевірю, що тут якраз. Ну, судячи по тому, що я тут бачу якраз, то тут так само нічого цікавого. Сподіваюсь, тут на кришу буде е, куди вилізати. І так, що тут? Тут, походу, скрізь пусто. Да, це похоже про недостроївки тут просто і все. І на кришу тут немає як вилізти. Ну я ще тут подивлюся, пошукаю, чи можна на кришу вилізти чи ні. І тоді до вас вернусь. І так, тут на кришу ніяк не вилізти. Но я тут ще замітив, якраз там ще є одна якась заброшка є. Звісно, її зараз погано видно. То зараз піду туди, то швидше всього, що підвал якийсь. І також ще пробуваю в цьому, у цьому підвалі е, цієї будівлі. Так що зустрінемося вже біля входу у підвал. І так, заходжу в підвал тут. Тут тільки один мусор, як ви бачите. І більше нічого поки що нема. І за того, що крапає якось тут, то таке почуття, що як начебто хтось тут є. Хоч це просто із, ага, крапає із стелі тут.
Да, тут нічого немає, тому піду я до того іншого підвалу, який я показував, і е, подивлюсь, що також, що там ще. І так, ось цей підвал. Він був не так уже й далеко від отієї будівлі. Так що зараз ще і под- е, походжу тут. Подивлюсь. Ну щось я. О, ось вход. А то я вже думав, що з цього боку ніде входу немає. Ну, як, як ви бачите, тут от, е, це вже давно заброшене, так як тут ось навіть такі дерева повиростали. І, похоже, тут так само нічого немає. Зараз перевірю ще з цього боку. Да, тут нічого такого немає. Просто все заросшене тут та і все. Тому буду вже виходити відсюди. Е, І ще, народ, то я тут е, замітив якраз неподалік ще декілька заброшок. Тому, якщо вам цікаво, то пишіть в коментарях, і я туди на- так само е, зайду, подивлюсь, що там. І на цьому в мене це відео підходить до кінця. Е, Всім пока.